За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щорічно в світі реєструють понад двісті тисяч випадків захворювання на меланому шкіри і близько шістдесяти п'яти тисяч спричинених нею смертей. Смертність від цього захворювання в Україні подеколи сягає дев'яноста п'яти відсотків. Така кількість, говорять медики, зумовлена несвоєчасним діагностуванням меланоми.
Завдяки нашим заходам на ранніх стадіях виявляємо більше передраків шкіри, до яких відноситься меланома, вірні, раків шкіри, до яких відноситься меланома, і їх профілактично лікуємо.
Продемонстрували на прес-конференції, присвяченій дням діагностики раку шкіри, дермотоскоп – портативний пристрій, що дозволяє виявити меланому. Особливо уразливими до цього виду раку є жінки та люди зі світлою шкірою. Спеціалісти радять групі ризику користуватися сонцезахисними кремами та лосьйонами. Вони допоможуть уберегтися не лише від опіків, а й від більш серйозного ураження шкіри, адже навіть звичайна родимка може стати небезпечною для життя.
На меланому може перетворитися звичайний неус. Неус – це латинська назва родимки. Тобто, якщо неус, як айсберг, знаходиться в толщі шкіри, на поверхні шкіри ми можемо не бачити, крім пігментації, абсолютно ніяких змін.
Володимир Баштан наголосив і на такій різновидності хвороби, як безпігментна меланома. Виявити її може лише спеціаліст. Тому, навіть якщо ваш тип шкіри не потрапляє до групи ризику, регулярно відвідуйте лікаря. Тому в рамках тижня діагностики раку шкіри до дев'ятнадцятого травня полтавці зможуть у будь-якому медичному закладі, незалежно від його форми власності, пройти відповідну діагностику.
Якраз, мені здається, своєчасно поговорити.